Ой, Максим, ще по чуть вип'ємо.
Да.
Завтра,
Йоп, не пий, бо казав врач, щоб не пив. Тобі не можна.
то завтрашнього дня не п'ють, поховають, то
В зав'язки завтрашнього дня.
закон сухий, да?
Да, це сьогоднішнього дня ще треба на неділю напити.
Бо примочує, примочує м, катетера.
Катетера.
Казав, що пройде, буде ходити те, так, як те положено.
Як, як молодості в теж бігати.
Да, да, да. А я кажу, мене вже очі вилазять.
Каже, ми пити треба менше, та й не буде.
Не, пити, казав, пити не можна, щось з місяць.
Да, да.
<laughs> Ти його так і послухав.
Не, то на що я? Як я му- мучуся, то що?
Ну да.
То що ти лучше потерплю, попробуй воно колупатися.
Да.
Ай, <laughs> Бог милує.
Да.
Ой.
Що ж це тобі таке, синочок, розказати? Розказати таке, що було нам по чотирнадцять, ми м,
А яке число сьогодні? двадцять першого ноября йшов рекетери в армію. От йо, музика, бляха.
Ого.
Кінець села виїхали, і хто тут, яким? Яким возив. Музика.
Це ще